Шановні підписники, добрий ранок. Сьогодні хочеться вам побажати гарного дня. Поздравить хочу всіх з 1 сентября, началом навчального року. Сьогодні так мене сподвигло записати ролик і, в общем, пообщатися з вами. Це сьогодні інтересна така дата. Міша Шуфутинський колись наспіває. Я календар, ти календар, ми календар. А сьогодні вже 3 сентября. 3 сентября, осінь прийшла, утро розпочалося і ми починаємо. Коти, собаки. Собаки. Собаки на місці. Зарі. Зараз Людмила Васильівна вже подоїла козочок. Зараз підемо, провіримо наших поросяток по-бистрому. Тому що я тільки що я вже був у них, насипав зерна, але вони коли без сиворотки, то вони це не дуже-дуже, не дуже хотять. Зараз <coughs> попробую засняти, як вони люблять сиворотку. Друзі, не хотять вони просто зерно. Ну, вони люблять у нас ласинки, у нас, як і всі животные, баловані. Зараз добаловані і вперед. Опа, прыгай. Давай, давай, прыгай. Друзі, навіть сьогодні це навіть не сиворотка, а не получившийся сир. Ну нічого, те, що у нас не виходить, те у нас уходить нашим животним. Приємного апетита! Оцю чорну вони постійно ганяють. І кожен шукає, де ласеньке. Стройся.
Ранок завжди розпочинається однаково. Всі хочуть їсти, всі хочуть що-то від нас. Зарік холодна. Марія, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добре. Зарі. Ходімо рибу, да? Ні, спочатку у нас зараз будуть кози. Зараз буде швидка уборочка тут в сараї в доїльному. Отак це виглядає у нас зранку. От такі от картинки. Тобто треба буде зараз це все убрати, свіженьке підгребти. І буде тут свіже повітря. Людмила Васильівна показувала колись, як вона це робила. Далі, ходімо далі. Зараз треба нам покормити козлят. Тому я зараз набрав отаку цілу миску, здорову миску зерна і йдемо знімати козлят. Кормить. Як ми їх кормимо. У коз тут своє життя. Вони вже всі. Ей, не лова камера. Вони вже всі чекають іти на пастбище. Кози, зараз ідемо. Хвилиночку. Так, пауза. Ладно. Зараз, друзі, появився у мене оператор, тепер мені трошки легше. Сьогодні я вирішив вам показати, як у нас происходит утро. Ліза, ближе підходить. Так, у нас зараз будуть приймати тут зерно тільки молоді козлята. Так, вперед, молодежь. Так, вони вже й поділилися групами. Старі взрослі кози, які получають зерно. Я казав, вони получають придойки, а молодежь получає вже у нас тут. А зараз вони получать, Ліза. Зараз вони получать зерно, і ми всі підемо з ними на пастбище. Я сьогодні хочу зробити такий великий ролик, опять же, для того, щоб висвітлити по максимуму те, чим ми займаємось кожен день. Потім подивимося, який ролик може Іван додав, те, як ми ще косили до згарища. Тому що зараз. Пауза. Тому що зараз ви можете бачити без смогу, які у нас получаються пейзажі тут. Це пустиня.
Гобі. Оце все вигоріло аж, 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 я не знаю до скількох. Кому-то зерна чи не досталось, чи не хочеться. Рей, як завжди, копає. Ходімо далі, Ліза. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Кози, чекайте, скоро прийду. Так, ходімо далі. А далі коти і собаки завжди ж зранку получають рибку. Кс-кс-кс. Пойдем. Так, утренні процедури. Школа почалася. Діти всі проснулися. Зараз будуть вже заняття у нас. Ходімо, ходім, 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 ходім. А не знаю, що там буде ласеньке. Друзі, швиденько зараз глянемо, що там нам попалося в той наш ятірочок, якщо там щось є. Сьогодні слабенько, але дуже добрий карасик сьогодні попався. Угу. Отакі аби всі, то було б уже інтересненько. Так, зараз, чекай, чекай, це я хочу показати. Їжте нормально. О, сьогодні інтересний карасик. Зараз. О, оце вже на ладошечку. Це вже на... Рей, убери жопу свою, чуєш? Оце вже, друзі, на ладошечку без преувеличення. Тікай. Так що, аби такі всі, то було б дуже добре. Зараз ми здоровенький поставимо на показ. А тут у нас є заготовочка. Ми їм дамо більше рибки покушати. Так. Рей, Льова. Рей, перевод харчей. <laughs> Рей, це якийсь перевод харчей, покусає і не доїдає. Мабуть, кості починають колоться. Так, Льові остав, Рей. Так, так, так. Добре, добре. Так, так, хорошо. Ходімо, друзі. Зараз дома. Льова, Льова, Льова! Так, друзі, Льова загрався і остався з козами. Ну нічого, він получить свої ласощі і тут. Ідем, ідем, кози. Щас ідем. На, Льова. Льовочка, тобі, на, на. Ну так, чвок, чвок. Льова, там ще одна рибина. Кози рибу не їдять. Ждіть, ждіть, зараз підемо.
Так, кози рибу не їдять. Льова її вже доїв. Ні, не доїв. Льова, он ще рибина, ти що, доїдай. Найдеш. І в нас, друзі, лишився ще один небожитель, якому треба зранку дати зерна обов'язково і глянути воду. Якщо він її не перевернув, то, в принципі, я її вчора вечором міняв, вона ще должна бути свіженька. Зараз уже ночі не жарко. А з цієї сторони, ну, з цієї сторони, я думаю, ви вже побачили, що у нас тут горіло, я показував. Ну, понятно було. Зараз йдемо козлові, дамо зерна. По поводу зерна. Свиням ми мелим пшениця, ячмінь, кукуруза. Козам ми мелимо тільки ячмінь і кукуруза. Тому, як ми всі знаємо, я набираю козлові, ну це, мабуть, буде багато, так десь пів чашки, пів этого я йому всегда даю. Як ви знаєте, там у коз сложний желудок, і тому їм багато пшениці не можна, бо тоді у них, ну, починаються проблеми з животом теж. І, звісно, лучше <clears throat> козам, ну і цим животным, які со сложным желудком, лучше им, конечно, давать плющене зерно. Но если такими нормированными этими, то ничего страшного. В принципе, и мелене, так что слава богу. Картошки осталось там 3-4 рядка докопать. Я думаю, ми в якомусь наступному відео включимо те, що як ми копали, у нас небагато, і копали ми її по старинки. Так, лимон, лимон, лимон уже мене. Лимончик, привіт. Як ти? У тебе тут, звісно, кукурузу подоїдав. Красавчик, іди сюди. Ходімо зараз ми з тобою поснідаємо. Зараз, друзі. Я вже казав, починаючий блогер, я ото не знаю, як воно щось робити і знімати. Це караул взагалі. Ну нічого, все добре, ми навчимося, ми вчимося. О, дружочок, так а що це ти дивися? І кукурузу не порозкривав. Так. Будь ласочка. Зараз. Отак от він лушпене. Ага. Пів відра води. Зараз ми її поміняємо. Або кому-то скажемо, щоб поміняли. Дивіться, він у нас, звісно, оборзевший. Он кукурузу йому ламав. Ціла кукуруза тут. І він її ще й не з'їв. Алло, дядя, мені це не подобається. Це перевод харчей. На тобі сюди.
Давай, забираємо воду. Хорошо, вчора лупанув водичку. І зараз попросимо, щоб хтось приніс, а ми будемо продовжувати зйомку. Відеречко обов'язково потрібно сполоснути, тому що там все одно, як не крути він. І пилюка в нього ну, налітає. І осадок. Тут вроді вчора вечором міняв, а вода мутненька. Все буде добре. Все ми справимось. Зараз Лимон отримає водичку свіженьку, норму, і йдемо з козами пастися. Так, друзі, водичка поміняна. Козьол кушає. Доїдай кукурузу, козьол. Все, пішли далі. Друзі, кози повинні пастися, але я все-таки хочу вам показати же ж з цього ракурсу, то ви бачили все в диму, а зараз це все видно, що у нас отака от картина. Наша земля догоріла тільки до сінника. Сюди ми все спасли, слава Богу. Господь благословив. Тут у нас все згоріло теж, кроме нашої землі, де отут тільки по краю, по ставку. Що, Рей, лишився там. Так. Зараз ще хочу показати вам, що там у нас на стройці. Вчора як лишив усе, все так і лишилося. Плитка ложиться, кладеться. Потолок підбитий, плитка покладена. Я почав вчора викладувати душовий поддон, так сказати. Цю стінку <clears throat> вже зробив і цю зробив, осталося тільки замалярити, тільки закрасити. Тут у нас отакий пейзаж. Воду вчора трошки покачав і трошки додавалося там. <laughs> Попався, Рей, нічого випустив. Так що отакий ото у нас був пожар і отака у нас робота проводиться. Шановні друзі, підписники, товариші, отаке у нас завжди, завжди утро, так сказати, шалений ранок.
Зараз ідемо пасти кіз. Людмила Васильівна вже почала варити сир, але один не вийшов, ви бачили, сиворотка. Сиворотка ушла, аж молоко ушло до свиней. Другий сир вона там варить. А ми йдемо добувати молоко далі нашими кізоньки. Ходімо пасти кіз. Після пожару пасти кіз — це ще той квест. Тому що вони, як ми зробили вивод, вони на стресі зараз. Мені треба взяти пастушью палку, їх тут склад цілий, собаки їх тягають. Це ще той квест, що вони на стресі, вони не поймуть, що їм робити, вони тільки привикли <coughs> ходити в одне місто пастися, а зараз, виходить, їм зовсім друге треба робити. Ходімо, кози, ходім, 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 ходім. Кози завжди йдуть за своїм пастухом, <laughs> але не завжди. Тому що я зараз почав пасти кіз зранку, бо дітям потрібно займатися навчанням, школою, уроки. Про школу не слово, тому що це дуже тяжка для мене тема, дуже-дуже ці онлайни, переонлайни, війна і все остальне. Тому у нас канал про наше життя з козами, з тваринами. Давайте лучше про випас. Ходімо, кози, ходім, ходім, ходім. Зараз вони будуть усі стремитися піти в огород, але ми їм цього не дозволимо. Давайте наліво, наліво. Повертаємо. Не вийшли і не розуміють, що їм робити. Перед ними згарище, куди ж іти? Ходімо сюди. Ходім, ходім за мною. Ходім, ходім, ходім. Ходімо, ходімо, ходім. Ходім, ходім. Ходім, ходім. Ні, якщо ми туди підемо, то ми підемо в огород. Так що давайте сміщаємося. Сюди сміщаємося, нахиляємо голови і починаємо працювати. Кому щось не подобається, кому щось подобається. Всі нікого не загубили. Зараз я їх ось сюди до перешийка, а далі не пустю. Така верба, вони її об'їдають тут. Такі у нас кози.
Кози дуже люблять піжму, а піжма, вона після неї горчить молоко. Тому це як попадуть десь на піжму, прям наїдяться. Молоко виходить з горіччю. Собакам за щастя. Граються, бігають, клас. Друзі, такий у нас получився ранок. Впрочем, як завжди. Кози зараз попасуться, ми їх погонимо обратно. Продовжимо нашу стройку. Продовжиться життя. Ми благодаримо Бога, що ми сьогодні проснулися зранку, тому що ніч була неспокійна. Але життя продовжується. Я вам хочу побажати терпіння, наснаги на осінь, так як ми пройшли літо, слава Богу, ми прожили літо, Господь дозволив нам. І хочу побажати вам Божих благословінь на осінь. Тому Дикий Кут бажає вам здоров'я. Не забувайте підписатися і лайкнути. Коментарі також пишіть. Може, якісь побажання, чи може щось не так. До нових зустрічей, друзі. Божих вам благословень.